Привіт! Чи уявляв ти собі коли-небудь, як це бути феодальним можновладцем? Керувати країною, плести інтриги, купатися у золоті, дбати про своїх підлеглих, крутити придворні романи, пити мед і вина на банкетах, битися на турнірах, фабрикувати легенди про себе і своїх далеких предків, приймати участь у феодальних війнах і думати, як уникнути розвалу своїх володінь після того, як Господь забере тебе до себе, чи радше закине до пекла. Що ж, у тебе є така можливість отримати цей досвід завдяки грі під назвою Crusader Kings 3 від Paradox Interactive. Ця студія відома виробництвом інтерактивних контурних карт, таких як Hearts of Iron 4, Victoria 3, а також Europa Universalis 4. Але конкретно у цьому огляді ми сфокусуємося на періоді середньовіччя. Один відомий ютубер з англомовного сегменту під нікнеймом Koifish, який робить більшість свого контенту саме на цій грі, якось сказав, що королі-хрестоносці – це не стільки стратегія, скільки Sims з історичним сеттінгом. І тут я не можу не погодитись. Основний фокус цієї гри – показати, що середньовічні держави будувалися багато в чому завдяки особистим взаємозв'язкам між цілою купою людей. Правитель та його васали і васали васалів, придворні усіх мастей, родичі, близькі та дальні, радники, лицарі і полководці, закордонні правителі, духовні лідери і багато кого ще. Успішний правитель умів вдало лавірувати між всіма цими людьми, отримувати їх прихильність або змушував їх підкорятися. Багато в чому Crusader Kings 3 ілюструє сенс фрази «L'état c'est moi» – «Держава це я», що належить королю Франції Людовіку XIV. Дійсно так, адже у цій грі ми піклуємося не тільки про процвітання і розширення держави, але й про розвиток і збільшення впливу конкретного правителя та його династії. Якщо той, хто на престолі, має твердий характер і міцну стійкість до стресу укупі з блискучою освітою та генетичною обдарованістю, можна бути певним, що хоч щось з раніше перечисленого вдасться. Якщо ж усе навпаки, то можна бути певним, для держави та династії настали скрутні часи. Геймплейно ця гра є покроковою стратегією з контурною картою, купою усіляких тумблерів та меню. На початку це може видатись незрозумілим та досить хаотичним. Та коли методом тика гравець розбирається, що та за що відповідає, відкривається незліченна кількість можливостей для держуправління. У грі є розлога механіка ведення бойових дій з управлінням арміями, урахування погодних та територіальних умов, логістикою, типами військ та тайм-менеджментом. Є економічна складова з управлінням і розбудовою свого домену, земель, що належать безпосередньо правителю, а також збирання податків і ополченців зі своїх васалів за допомогою маніпуляцій з васальним договором і покращенням особистих стосунків. Як я вже казав, важливим аспектом є управління особистими відносинами з NPC. Сюди можна врахувати романтичні відносини, дружбу, подарунки, ворожнечу, пошук компромату з метою пошуку додаткового важелю впливу на неспроможних до співпраці або шантажу, змови з метою ліквідації або викрадення політичних конкурентів. Немало важливим аспектом у цій грі є культура та віра. Культура – це набір традицій і технологій народу, до якого належить ваш правитель. В його володіннях може співіснувати багато різних культур, але з часом, коли там опиняться більшість земель, що належать до культури, яка співпадає з культурою правителя, ви зможете безпосередньо її розвивати, просувати вперед її технологічний прогрес та закладати нові традиції. Це довгий і складний процес, що може зайняти не одне покоління. Проте розвинута культура може стати вирішальним фактором у вашій домінації у регіоні. Щодо віри, то у грі є незліченна кількість різних віросповідань, кожен з яких має свої бонуси та мінуси. Тут варто підібрати щось під свій стиль геймплею та насолоджуватись. Якщо ж вам не подобається жоден з існуючих варіантів, можна приміряти на себе роль духовного лідера і пророка, та створити свою конфесію. Усе це комбінується з невеличкими текстовими квестами, що відображають певну ситуацію, що відбулася у житті вашого правителя. Вони можуть виникати як спонтанно, так і унаслідок ваших рішень, як то влаштувати гулянку, полювання, турнір, весілля, піти підвищити кваліфікацію в університеті, чи зробити тур по своїх володіннях, щоб тісніше поспілкуватися з васалами і краще налагодити державні процеси. У наслідку ви можете отримати як переваги, так і певні проблеми. Такий геймплей дозволяє максимально повно вжитись у роль правителя і гарантує максимальну кількість можливостей для повторного забігу у грі. Вже не кажучи про те, що є незліченна кількість місць, у яких можна починати свою пригоду – від Ісландії до Індії, від Центральної Африки до Скандинавії. Крім того, є дві стартові дати у 867 році, що є початком епохи вікінгів, і 1066 році, незадовго до того, як почнеться перший хрестовий похід. Все це створює простір для сотень годин геймплею, уже не кажучи про цілу купу модів, що створені спільнотою гравців. Завдяки цій грі можна краще зрозуміти, як було влаштоване середньовічне суспільство, відчути сум та хихотіти до ржачу, привести закованих у латів мужів до слави і підкорити серця придворних дам. Але найголовніше – знайти розуміння, що наші предки не такі вже і сильно відрізнялися від нас у 21 столітті, і багато чого скрізь віки не змінюється. Головне – це друзі і родина, а золото і влада – лише приємний додаток. Ну що там, володарю, вже одягли корону і взяли скіпетр? Прошу вас, мілорде, покваптесь. Васали уже чекають у тронній залі. Кажуть, що критично низький рівень підписок, вподобайок та коментарів у володіннях. Тільки вам під силу це виправити. Дякую.